Що ти від кожну упаковку, кожен балон розкручуєш, від, е, відкриваєш і провіряєш, оцей вентиль відкручуєш. Чуєте, повітря йде? Чуєте, да? Тому що отак треба кожен балон перевіряти. Вони ж на заводі скліпалися, накачались повітрям і поїхали, е, да, в магазини. Тобто, а може бути десь якийсь брак, хоч вони там якби і провіряються, але все рівно може десь бути брак. Тобто вони їх накачають повітрям. Це повітря там під тиском стоїть якийсь там період, тиждень, два, місяць, півроку, рік, ну дивлячись, коли да, виготовило, виготовлено. І якщо десь буде утечка повітря, значить він цей балон бракований. А так, тепер я з певністю можу сказати, що балони робочі, що їх можна, газ, це повітря точніше спускаємо і їдемо заправляти газовий балон на заправку собі. І можна не переживати, що десь щось буде травити. тисяча сто гривень газовий балон, вісім літрів, Сігма, можна відразу на ньому готуємо тут, можна підключити до нього обігрівач, чи такий через редуктор, шланг тисяча п'ятсот дев'яносто гривень, або ось такий можна підключити за сімсот гривень обігрівач. І плюс ти так само балон же ж можна і підключити і навіть до генератора. Тобто на генератор ставимо карбюратор з редуктором за тисячу шістсот гривень, і у вас генератор може працювати на газу, так само від цього балону. Або такі балони можемо під'єднати і ось до таких туристичних плиток, які працюють по п'ятсот п'ятдесят гривень плитки такі Сігма у нас. Або працюють на цанговому балончику, або ось до через шланг так само під'єднується і можна, можуть працювати. Тому пишіть, дзвоніть, кому треба генератори, зарядні станції і газові балони.